Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду пересаджувати ось оцю орхідею. Це звичайна біленька орхідея, потрапила до мене в 22-му році на перетримку і залишилась. Не пересаджена з тих пір, не знаю, чи пересаджувалась взагалі, тому що, немає змоги у хазяйки запитати. Наростила купу коренів, бачите, ось тут уже такий подвійний варіант. Я вже тут і підкидала, і підстеляла, і все, що завгодно робила. Бачите, купа коренів поза горщиком. Я їх спрямувала в лоточок, щоб не надто розлазились. Ну, але вона почала хилитися, тому її треба вирівняти. Ну, власне, зробити класичну пересадку. Нічого такого, хоча коли дістанемо, побачимо, а раптом там ще якісь сюрпризи будуть в горщику. Можливо, навіть вона не пересаджувалася ні разу. І там, можливо, ще навіть до сих пір є всім відомий торфовий стакан. Зараз будемо бачити. Я її перед цим замочила. Бачите, що корені вологі, гарні. Це щоб вони краще відставали. Ну, ось, бачите, між горщиками я клала пробочки від вина, щоб не приростали дуже сильно до лоточка, але вони тепер приросли до самих пробок і доведеться оце от акуратненько. Ну, вони гарненько відстають, тому що вологі. Коротше кажучи, прийдеться розплітати оцю от. Господи, а куди воно йде? Ви мені скажіть, чи це вони тут зрослись? Чи що це таке? Що це за корінець такий незрозумілий? Куди він ішов і куди ви... А, ось. О, Господі. Перший сюрприз. Метровий корінець. Так, ладно. Що далі? Це ще намагаюся якось Господи, відділити ці. Бо інакше я ж її не дістану з горщика. Ну, те, що горщик доведеться різати, це однозначно. Але, крім всього, хотілося б ще й якось корінчики зберегти. Так, і що це мені робити тепер? Ой-ой-ой, людоньки добрі. Це на свою голову тут накрутила, а тепер, а що тепер робить оце? А воно зрослось. Угу.
Думала, що воно відстане. Ну, дещо то й відстало, а дещо не хоче. Доведеться його якось силою відколупувати. А як його відколупувати, щоб не пошкодити? Це ще питаннячко. О, так. Далі. Так, так. Угу. Не хоче. Так, а що робити будемо? Питаннячко. Ага. Коротше кажучи, початок такий. Не ах, який веселий. Що йому це робити? От як його це віддерти? Так. Щоб вирізати дно, то я навіть не знаю, де тут і як тут залізти. Так. Ну, чекайте. Трішки зніму моху, бо я тут накладала мох свого часу, щоб воно не надто засихало по поверхні. Корінчики маю на увазі. Так, ось отут є такий шматок, де немає коренів. Отже, тут і ріжу. Не жаліємо в таких випадках. Так, горщик то така річ, що... Ой! Що треба позбавлятися, якщо не можна нічого іншого зробити. Буду, напевно, вистригати денце по колу. І потім ще те денце якось дробити. Бо інакше навіть не знаю, що тут. Ой, що тут і як тут. Звуки будуть страшні. Бо <laughs> горщик буде лопатись. Хоч би не поранити руки собі ще, крім всього. Так. Оп.
Так. Що воно тут оце робиться? Як тут до нього добратися? Так, ну такого в мене ще точно не було. Різне було, такого не було. Так, стоп. П'ятихвилинна пауза. Так, ну що, ще з іншої сторони треба десь тоді залізти. А де тут залізти? І як тут залізти? Тут корінець понад самісінькою. Він то хрускає, але ж дно його докупи все рівно тримає цього горщика. О, так. Добре. Що ми тут маємо? Зараз відріжемо цю стінку. Так, на чому тримаємося? От такого я, чесно, не очікувала, що доведеться зараз шматувати горщик. Думала, знизу там щось, пару секцій підріжу, та й все буде добре. Ага. Оце те, на що не очікуєш. Хто мене з новачків дивиться, свідомість не втрачаємо. Горщики – це розхідний матеріал. Якщо немає можливості нормально дістати орхідею, не пошкодивши корінці, то я, не задумуючись, ріжу горщики, тому що горщик коштує копійки, а коріння нарощується дуже важко. Так, що тут у нас? Ще шмат горщика. Так, що тут робиться, що тут робиться? Отак. В общем, розкромсала я його, як кажуть. Так, а ну покладу. Так. Якби мені так, щоб не поламати тут нічого і повистригати. Зараз, секунду. Я зроблю вам отак от ракурс. Трішки нижче. О!
Так от розверну. Тепер, напевно, тут буду працювати ножицями звичайними. Так. Продовжуємо операційний процес. Оп. Ще один шмат. Так, далі. І в мене така чуйка, що я, напевно, ото з отими пробками і посажу її в новий горщик. Бо як я їх відколупаю? Ніяк. Так, що це таке? Що це тут робиться? Так. Так. Ой. Так. А все так добре починалось. Тепер навіть не зрозуміло, як його і куди його підлазити. Під оце от все. Так. О, трішечки. Трішечки вже починає прояснюватись картинка. Так. Далі. Так. Це, напевно, буде найдовший процес — це вистригання оцього денця шматочками. Так. Ну, витрушу я субстрат. О! І це буде, можливо, полегшить мені огляд того, що тут робиться. Так. Ось отак от. Гляньте, десь щось позалазило, повилазило, поперелазило. Так от. Так. О.
Так от. Так, я не зрозуміла, це воно приросло тут ще до денця, чи що це воно тут не хоче? О, точно, що поприростало. Далі. Ех, так, ще крутимо, крутимо, вертимо, щоб нам якось щось дістати. Так, ще шмат. Добре. Далі. Так. Що у нас тут? Ага, тут ось через дірку щось кудись залізло і не вилізло. Так. Акуратно. Ще один корінчик. Далі. Так, ще шмат. Опа. Ще шмат відкромсали. Так, що це тут? Ух ти ж. Отаке во трапляється з нашими улюбленими орхідейками і з горщиками, в яких вони ростуть давно і без пересадок. Оп. Так, ну що, останній ривок. Так, щось таке тут у нас. Так, як тебе тут вистригти? Останній ти наш корінець. Опа! Фух, як кажуть, зійшло сім потів. Я не знаю, хто коли і як її пересаджував. Дивіться, шматочки пінопласту. Я таке ніколи не використовую. Основа гнила. Ну, вона точно пересаджувалася, тому що немає стакана. Ось це я колись накидала між корінням, щоб волога трималася. Ух, так. Що ми бачимо? Ну, коренів багато, хороших, молодих, ростучих, шикарних коренів.
Садити є з чим. Є, звісно, ось і гнилі корінчики всередині. Ну, але то таке, ось, бачите, напівгнилий. Від основи ще нічого. А кінчик у нього вже зовсім згнив. Відразу відрізаємо. Так, що тут у нас ще? Ці ще пружні. Основа трухла. Зараз буду підрізати. Так, якийсь великий шмат. Угу. Ось отак. Кора потрухла. Кора з великою кількістю грибка, тому зараз буду розводити фунгіцид, щоб продезінфікувати перед посадкою корені. Ну, якось так. Ну, ніби все інше нормальне коріннячко. Так, ще відліпляйся отут кора. Зараз побачу, можливо, це от сплетіння доведеться ще трішечки розплутувати. Так, підрізаю основу, яка трухла. Так от. Опа. Бачите, який шмат. Так, і що тут робиться? Ну, тут у нас чисто. Та, що лишається основа, чиста, хороша. Коренів достатньо. Більш ніж достатньо, я би сказала. Так. Ох, а що робити? А що робити з цими корками від вина? Навіть не знаю. Зараз я зроблю розчин фунгіциду, поставлю її, щоб вона побула в фунгіциді, щоб запобігти якимось захворюванням. Можливо, трішечки розкисне оце все, і потім знімуться корки. Вже після того, як вона поп'є. Зараз. Чекайте одну секунду. Зробила я розчин фунгіциду квадрісу 1 мл на літр води. Зараз візьму ось кашпо. Так, ой, стояти. Так, ось кашпо. Таке широченьке, в нього корінчики заправлю. Так. О.
Все. І залью, хай постоїть. Хоча б хвилин 10-15, щоб добре попила фунгіциду. А я тим часом приберу все це сміття. Ну, геть перепрілий субстрат. Взагалі якась дуже тоненька кора. Бачите, пінопласт присутній. Ну, коротше кажучи, це якийсь великий шмат, це, можливо, я щось підкладала. Коротше, все це в смітник. Горщик також в смітник. Ну і зараз поп'є, будемо якийсь горщик їй підбирати. Напевно, я посажу це кашпо, яке я поставила, а від нього горщик ось. Це, не знаю, скільки це. Тут об'єм, хто знає. От, напевно, у нього і посажу. Він доволі великий, просторий. І якраз весь цей об'єм коренів можна буде туди впихнути, а головне її трішечки випрямити. Бо вся задумка була саме в тому, щоб її вирівняти, бо вона хилиться. Так, ну що, повертаюся за хвилинку. Ну, давайте спробуємо, чи відклеяться оті корки, чи ні. Простояла вона хвилин з 20, напевно, ця орхідея у розчині. Ну що, будемо намагатися відклеїти оце все. Відразу пробую, чи відходить. Ніфіга не відходить. Доведеться саджати отак, як є. Так, ну і, власне, так, що тут ще нам треба? Подивитися шию. На шиї нічого такого немає, зачищати нічого. Так, ось ще корінчик якийсь. Один сухий всередині. Так, знімемо його, щоб він нам не заважав при посадці. Так, ну і все. Всі інші корінчики хороші. Тепер варіанти горщиків. Значить так, є ось отакий. Але, здається, він буде маленький для нас. Так. Ой, що ж ти такий здоровенний та виріс. Так, малувато. Відкидаємо. Далі. Оцей, що я казала, від ось цього кашпо.
Так, як вона сюди? Ну, вона сюди стане. Її можна ще присадити трішечки. Нормально буде. Так. І ще один варіант. Ось отакий вищенький горщик. Дуже люблю ці горщики. В принципі, об'єм коренів такий, що можна і сюди саджати. Запросто причому. Ну-ка. От так. Так, ну що, я вам скажу, що, напевно, я на оцьому останньому зупинюсь варіанті. Це буде найкраще. І вирівняти можна, і є куди рости ще корінчикам. Все тоді саджаю ось в цей горщик. Уявіть собі, зі стандартного ось в такий. Це 1,8, майже 2 літра. Саджати буду в пінію, чисту пінію, без нічого. Ось мене тут я підготувала, готова, замочена. Все, ніяких більше додавань, пінія і все на тому. Що, поїхала саджати.
Ну от, нарешті засипала. Зараз покажу вам ближче, приберу тут все. Ну, ось така от посадочка з 12-го горщика. Скільки в ньому там об'єм? Пів літра, напевно. В 1,8.
Корінчики, звісно ж, скрізь видно по периметру, дуже багато повітряних кишеньок, тобто багато повітря, все те, що любить орхідея. Верх гарненько присипаний. Ну, майже я її відцентрувала, майже вирівняла. Ще я зроблю якусь опору, щоб вона не хилилася. Бо вона так, ну, трішечки нахилена, геть трішечки, але вже не так, як було. Ну і, власне, ціль досягнута. Орхідея пересаджена, вирівняна, ну і далі буде спокійнесенько собі рости в новій посадочці і квітнути. Це біла орхідея, крупноквіткова. Вставляю вам фото її квітування цього року. А на цьому я буду з вами, друзі, прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобаєчки. Обов'язково реагуйте на відео своїми коментарями, запитуйте, що вас цікавить. А також не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня і всім до побачення!